Житловий комплекс «Father» від Ріел. Встигніть скористатись гнучкими умовами.
Спікер Кремля Дмитро Пєсков каже, що диктатор Російської Федерації Володимир Путін готовий вести діалог із президентом Франції Еммануелем Макроном. Давайте послухаємо.
Макрон сказав про готовність поговорити з Путіним. Тут дуже важливо, напевно, згадати те, що сказав президент на прямій лінії. Він також висловив готовність вести діалог із Макроном. Тому якщо є обопільна політична воля, то це можна тільки позитивно оцінити.
Я нагадаю, що така заява Пєскова – це, мабуть, відповідь на ту заяву президента Франції Макрона, який в п'ятницю дійсно говорив про те, що треба налагоджувати комунікацію з Путіним і навіть повертатися і вести з ним діалог. Хто пропустив? Макрон ось в п'ятницю заявив про необхідність для Європи відновити контакти з Путіним. Він каже, що Європі доведеться таки знайти власний спосіб якось безпосередньо взаємодіяти з російським диктатором Путіним, ну а не робити це через Сполучені Штати Америки, які активно просувають мирні переговори. Давайте послухаємо.
Або буде досягнуто міцного миру, або ми знайдемо способи для європейців відновити діалог з Росією у прозорості та асоціації з Україною. Знову буде корисно поговорити з Володимиром Путіним.
Ось такою заявою Макрон виступив після того, як лідери Європейського Союзу вранці дев'ятнадцятого грудня оголосили таке про згоду надати Україні позику в розмірі дев'яносто мільярдів євро. Але вони відмовилися знову від ідеї конфіскувати заморожені активи Росії. Але є ще одне важливе питання, і воно полягає в тому, що Європа вимагає місця за столом переговорів про мир в Україні. І зараз Сполучені Штати Америки дійсно перебрали на себе ось весь цей мирний процес, але не зрозуміло, знову ж таки, чи готовий Путін припинити війну, оскільки ми з вами знаємо, що імперські амбіції Росії, судячи з усього, не зазнають змін. І от дивіться, що ще Макрон каже про це.
Ми, європейці та українці, зацікавлені у пошуку правильної структури для належного відновлення участі в цій дискусії. В іншому випадку ми будемо обговорювати це між собою з переговірниками, які потім самостійно підуть і обговорюватимуть це з росіянами. Це не ідеально.
А ми ж зі свого боку з вами бачимо, що росіяни не готові не тільки до припинення вогню та справедливого миру, а вони взагалі не готові зупинятися. І ось, як заявив Володимир Зеленський сьогодні, протягом тижня Російська Федерація атакувала Україну приблизно тисячу трьохсотма дронами. До речі, майже тисячу двісті також випустили керовані авіабомби та дев'ять ракет по нашій країні. Найбільших ударів зазнала Одещина та південні регіони нашої країни. І відповідні служби, як зазначає президент, досі безперервно працюють над відновленням нормального життя на постраждалих територіях.
І ось буквально щойно також з'явилася інформація про ще одну цинічну атаку Російської Федерації, адже у Рівненській області внаслідок вже сьогоднішнього нічного російського удару пошкоджений, знову ж таки, об'єкт цивільної інфраструктури. Одна людина постраждала. Про це повідомляє очільник обласної військової адміністрації Олександр Коваль. Він пише, що один із працівників отримав легку травму, медичну допомогу йому надали на місці влучання. Наразі там працюють представники Сил безпеки та оборони, а також інших структур. І знову ж таки я нагадаю, що я вже сьогодні повідомляла, що повітряні сили Збройних сил України повідомили, що сьогодні вночі російська армія запустила по нашій країні дев'яносто сім дронів. І сімдесят п'ять із них знешкодили сили протиповітряної оборони. Ось вам і намагання Путіна вести перемовини, ось вам, власне, і бажання кривавого очільника Російської Федерації зупинятися та припиняти війну. Не зупиняється його армія вбивць на фронті, ну і не зупиняється і він, продовжуючи надавати злочинні накази, обстрілювати цивільні і мирні міста України. Тому я лише вкотре нагадую вам про те, що що б там не відбувалося зараз, ми з вами маємо пам'ятати. На фронті кується наша перемога. На фронті кращі сини і доньки українського народу виборюють зараз наше з вами право на життя. Бо, бачите, так, нам доводиться сьогодні в дві тисячі двадцять п'ятому році боротися просто за життя у своїй рідній вільній країні. Бо, на жаль, поруч з нами існує Російська Федерація, з якою весь інший цивілізований і, здавалося б, адекватний світ намагається якось домовлятися, але з ними немає про що говорити. Вони розуміють тільки мову сили. Тому давайте зробимо так, щоб наше військо було сильним і щоб наші сили оборони могли давати гідну відсіч окупантам. Будь ласка, долучайтеся до важливого збору. Це збір на автівку для артилеристів Національної гвардії України. І ми його з вами вже майже закрили. Нам залишилося менше п'ятдесяти тисяч гривень. Ми зібрали вже понад п'ятсот п'ятдесят тисяч. І я дуже хочу, щоб ми якнайшвидше закрили цей збір, бо на фронті зараз дуже чекають на нашу підтримку і допомогу. Ну і знову ж таки, зараз хочу розповісти вам, чому Росія не збирається зупинятися і як насправді влада Кривавої Федерації продовжує збільшувати фінансування війни проти України. Навіть, до речі, зі значним перевищенням закладеного бюджету. Отже, дивіться, за підсумками дві тисячі двадцять п'ятого року воєнні витрати Російської Федерації вищі від запланованого рівня майже на двадцять відсотків. Отже, дивіться, за оцінкою Міноборони Російської Федерації, загальні витрати сягнуть п'ятнадцять і дев'ять трильйонів рублів. А це, уявіть, сто дев'яносто вісім мільярдів вісімсот тисяч доларів або сім і три відсотки В В П. Це на триста мільярдів доларів більше, ніж закладалося в бюджеті. У середньому держава витрачає на війну двісті тринадцять мільярдів рублів на тиждень. Отже, уявіть, на тиждень Росія витрачає два і сім мільярди доларів. І ця сума могла б стати річним взагалі бюджетом для якогось там великого російського регіону. Але Путіну байдуже на громадян Російської Федерації. Ну і, до речі, це ж лише видатки по лінії Міноборони. Окремо на плечі регіонів лягають і виплати контрактникам, компенсації родинам загиблих, а також лікування поранених і, звісно, протезування та поховання. Ну і для багатьох суб'єктів федерації це стає непосильним фінансовим тягарем навіть за умов дефіцитного бюджету та скорочення нафтогазових доходів. Але Кремль лише нарощує воєнні видатки. І знаєте, от такі цифри, такі дані і загалом така політика свідчить про те, що війна та імперські амбіції для Путіна важливіші, ніж економічна стабільність держави. Тож, що б вони там не заявляли про готовність говорити, готові росіяни лише воювати. Ну і, звісно, мільйони росіяни продовжують витрачати на пропаганду. Зокрема, Путін продовжує витрачати просто мільйони на цинічну брехню, якою його рупори пробивають дно. І роблять вони це щодня на багатомільйонну аудиторію.